Представники Шишацького району, депутатський корпус їздив на спартакіаду у місто Миргород з мініфутбола, з волейбола. Кажуть, перемогла дружба, не будемо казати, організовано було все. Переміг спорт. І такі треба, і такі надо ці організувати не саме тільки на рівні районних цих, а й в районі, і міні-футбол, і волейбол. Не взирає не на те, що це до якоїсь дати чи не дати, що це воно должно бути скрізь.
Четвертого травня дві тисячі шістнадцятого року у приміщенні будинку культури Шишацької селищної ради відбувся конкурс «Фестиваль колискової пісні». У цьому конкурсі взяли участь представники тринадцяти дошкільних навчальних закладів району. Кожен заклад представляв свій конкурсант, свій учасник. До цього конкурсу долучилися всі, кому не байдужа дошкільна освіта. І участь у цьому конкурсі міг приймати той, хто хоч в якійсь мірі причетний до дошкільної освіти. Бабусі, дідусі, тата, мами, працівники дошкільної освіти, братики, сестрички, всі, хто бажав, приїжджали і виступали перед компетентним журі. Переможцем цього фестивалю став представник дошкільного навчального закладу «Журавка», що у селі Хвощове, Клименко Алевтина В'ячеславівна.
А дрімота коло плота.
Друге місце посів представник дошкільного навчального закладу «Сонечко», що у селі Перевіз, Лоза Тетяна Іванівна. Диплом третього ступеню отримала Рябко Інна Миколаївна, це представник дошкільного навчального закладу «Веселка», що у селі Жоржівка.
Сьогодні Молодіжна рада Шишацької селищної ради проводить ярмарку продаж. Кошти, зібрані на цій ярмарці, будуть направлені на допомогу онкохворим діткам Шишацького району. Таку ярмарку ми проводимо вперше. Ярмарку продаж нам допомогли організувати жителі району, долучилися всі старостати нашої територіальної об'єднаної громади. Люб'язно надали нам вироби. Надіємося, що така ярмарка продаж стане гарною традицією в нашому селищі.
Проведення благодійних ярмарок – це вже добра традиція в усьому світі. Для Шишацького району це перша така практика. Ми вперше намагаємося зробити добру справу, не просто просячи кошти, а й даруючи людям натомість вироби ручної роботи, які містять в собі багато тепла, затишку і приносять удачу. Всіх закликаємо приєднатися до нашої акції. Такі ярмарки ми будемо проводити і надалі.